Телеграма Юрію Андропову, Кремль. Оголошую голодування протесту проти переслідування мого сина, морального терору всієї сім'ї. Світлана Кириченко. Заінтриговані, хто це? Дружина політв'язня Юрія Бадзя. Не знаєте таких? Тоді слухайте. На перший погляд, Світлана Кириченко була типовою шістдесятницею. Комунікабельна, діяльна, спрагла до відкриття нових або забутих сторінок української культури. У хрущовську відлигу вона мало чим відрізнялась від своїх друзів, таких само діяльних і спраглих. Культурні програми, походи на виставку, творчі вечори, мандрівки Україною. О, Світлана завжди поруч зі Світличними, Коцюбинською, Сверстюком, Чорноволом, Горською, Дзюбою. Але настали 70-ті і як маркером позначили їх усіх. Власне, позначили після коляди 1972 року, в ніч на 12 січня, яка виявилась для українського руху Варфоломіївською. Світлана і Юрій Бадзьо теж чекали арешту, але їхній дім обминули. Це фото наступного дня після арештів. Вранці по них не прийшли, і вони, втомлені, нервово виснажені чеканням, вирішили зафіксувати мить на світлині і попрощатися таким чином. Хто зна, може, це їхній останній день разом. Та по них не прийшли і наступного дня, і наступного, і наступного. Проте звільнили з праці Світлану з Інституту філософії. Забігаючи наперед, скажу, що з того часу вона більше не працюватиме згідно своєї освіти й обдарування. Світлана буде прибиральницею, нянею, листоношею. По-своєму в андеграунді або за лаштунками. Її ніхто не помічав, та й хто би звернув увагу на маленьку худеньку жінку зі шваброю в театрі Франка. Зате вона бачила все. Прекрасного актора Олександра Биструшкіна, який приходив на репетицію і гучно вітався. «Добрий день, товариство! Вот пытаюсь перестроить речевой аппарат для украинского языка». І прекрасного актора Богдану Ступку, який теж за лаштунками розмовляв російською. Ось так. Проте і на таких пролетарських хлібах завжди з'являвся дрібний, як дуля, але підзвітний КДБ начальничок, і Кириченко незабаром звільняли. А далі загроза кримінальної статті за тунеядство була така в СРСР. Цією статтею часто шантажували дисидентів, тому Світлану і звільняли, щоб постійно тримати в напрузі і грати на нервах.
Тим часом Юрія змусили покинути Інститут літератури, де він у 60-ті працював поруч зі Світличним і Стусом. Йому, науковцю, пощастило влаштуватися недалеко від дому вантажником у хлібній крамниці. У нічну зміну вивантажував хліб з пекарні, а вдень після роботи писав громадсько-політичний трактат «Право жити». Пройде час, і цю працю каральна система долучить до справи Бадзя. То була ціла детективна історія, починаючи, як кадебісти прослуховували квартиру подружжя, як формували довкола них агентурну сітку, як врешті-решт поцупили рукопис «Право жити» і Юрія Бадзя арештували. Це я так в двох словах, але той детектив тривав понад 6 років. З точки зору нормальної людини 21 століття важко уявити, чому кадебісти займалися цим театром абсурду. Сьогодні праця Бадзя мало кому відома, навіть серед науковців. Хоч Світлана Кириченко вважала, що труд її чоловіка непристойно забутий, що, мовляв, якби право жити у 70-ті вдалося таємно передати за кордон, то Юрій став би нобелівським лауреатом. Дружина писала про це у своїх по-справжньому талановитих спогадах «Люди не зі страху». Маю підозру, що на відміну від Світланиних спогадів, право жити не витримало випробування часом. Тим не менше, після арешту 1979-го і обвинувачення в антирадянській діяльності Бадзя чекала Мордовія, 7 років таборів і згодом 5 років поселення в Якутії. Традиційно в історіях про подружні пари дисидентів акцент уваги завжди був на чоловікові. Доля Світлани Кириченко не виняток. Але, на мою думку, дружина політв'язня була значно цікавішою, аніж чоловік. Її емоція була цікавою, її експресія була цікавою, тоді як Юрій Бадзьо, на думку Світлани, був ідеальним. Недарма ж Михайлина Коцюбинська якось була сказала: «Юрку, ти такий порядний, що аж нудно». З уст Михайлини це мало би звучати як комплімент. Поки Юрій писав «Право жити», Світлана після Варфоломіївської ночі 1972-го безстрашно долучилась до захисту Надії Світличної, власне, до захисту її дворічного сина Яреми, якого кадебісти арештували разом з матір'ю, тобто просто забрали з дитячих ясел після арешту Надійки.
Світлана Кириченко написала листа на ім'я Володимира Щербицького. То був емоційний від імені жінки лист, стиль якого мав спровокувати сором тодішнього очільника УРСР. Світлана промовляла до його совісті, до совісті батька. Шановний Володимире Васильовичу, я не знаю, чи є у вашій родині діти. Як немає, подивіться хоч на вулиці, що таке дворічна дитина, яка безпомічна і не пристосована ще до цього світу, як необхідні їй родинне тепло, рідні руки. А Ярема до того ж особливо потребує домашнього догляду, бо у нього хворе серце. Я звертаюся до вашого сумління. Доля Яреми Світличного залежить сьогодні й від вас. Хто зна, можливо, саме цей лист і посприяв, що маленького Ярему невдовзі віддали бабусі. Інакше його б чекало майбутнє вихованця сирітського будинку. Рафіновано радянське, темне і жорстоке. А так Ярема залишився в родині Світличних, їздив на побачення з мамою до Мордовії, а після її звільнення опинився в Сполучених Штатах. Надійка працювала на Радіо Свобода, а Ярема розсікав простори Америки на байку. Діти дисидентів – то окрема тема, але повернімося до Світлани. Цей лист до Щербицького став своєрідним стилем Кириченко. Усі подальші роки вона діяла безстрашно, навіть зухвало і водночас по-жіночому. Можливо, десь на денці своєї зачарованої літературою душі вона сподівалася, що зможе присоромити чоловіків. Адже не забуваємо, що в СРСР роль жінки була вкрай обмеженою, власне, жорсткими патріархальними рамками. Соціальний ліфт не надто високо міг підняти жінку в радянському суспільстві. Найбільше, що вона могла досягнути у кар'єрному зрості, це стати завідуючою поліклініки або директоркою школи. Тож Світлана Кириченко завжди зверталась у листах, скаргах, заявах саме до чоловіків – міністрів, прокурорів, начальників мордовських таборів. До речі, вона кинула виклик не тільки Щербицькому. Після смерті Брежнєва генсеком СРСР став кадровий кадебіст Юрій Андропов. В повітрі, мабуть, уже з'явились перші знаки майбутнього краху СРСР, але ще ніхто не міг їх до пуття відчитати. Поки що у суспільстві відбувалося жорстке закручування гайок свободи. Під гарячу руку потрапили й прості радянські обивателі, яких міліція почала хапати в кінотеатрах під час денних сеансів.
Ця ж сама міліція могла підійти до будь-кого на вулиці, поцікавитися, чому він або вона смакує зараз тістечко, якщо обідня пора вже минула, і заштовхати в міліцейський бобик. Погодьтеся, що й для обивателя, який, крім анекдотів про Брежнєва, нічим іншим не дошкуляв радянській владі, це було неприємно. Само собою, що гоніння на дисидентів та їхні родини теж посилилося. Не соромились тиснути на дітей. Практично усі діти дисидентів зазнали утисків. Окремі з них виходили за межі добра і зла. Я вже згадувала ганебний випадок, який трапився з донькою Василя і Віри Лісових. На їхню дитину після школи напали, імітуючи намір зґвалтування. Сина Світлани Кириченко, Сергія, погрожували вигнати з інституту. Натомість вимагали відмовитись від підтримки батьків, реально зректися і перейти жити в гуртожиток. Уявляєте, як цинічно запахкотіло 30-ми та реінкарнацією теми Павлика Морозова. От, власне, тоді в знак протесту Світлана Кириченко і розпочала голодування. А щоб це мало більший ефект, надіслала з київського головпоштамту зухвалу телеграму генсеку Андропову. Оголошую голодування протесту проти переслідування мого сина, морального терору всієї сім'ї, Світлана Кириченко. Як не дивно, але такий відчайдушний вчинок матері мав позитивний результат. Після її двотижневого голодування сину дали спокій в інституті. Я вже казала, що попри відданість чоловіку, ба навіть його ідеалізацію, Світлані було тісно в патріархальних рамках. Добре, що Юрій Бадзьо дивився на ексцентричні витівки дружини з висоти свого філософського спокою. Ось простий, але яскравий приклад нетипової поведінки Світлани. Це було восени 1971-го, у день її народження 31 жовтня. Уже наближалася північ, коли Світлана раптом запропонувала Юркові піти до друзів, подружжя Корогодських. «Подивися на годинник, Люба, нормальні люди вже сплять». І відвернувся до стіни. «Тоді спи, на добраніч», – сказала дружина і, причинивши тихо двері, пішла у ніч. Йти було далеченько, та й Корогодські її не чекали, бо телефон ще був тоді рідкістю. Але зустріли тепло і радісно.
То був останній рік, коли вони усі дозволяли собі легкість, безтурботність і розкутість. А потім, через кілька місяців, усе змінилося. Хтось помандрував до Мордовії, хтось писав покаянну, але були такі, як Роман Корогодський. Він випросив собі індульгенцію в КДБ в обмін на мовчання, у розумінні, що він більше не спілкуватиметься з колишніми друзями. І Корогодський дотримав обіцянки. Більше не переступив поріг дому Бадзя, Світличного, Стуса. І не написав до табору жодного листа. У спогадах «Люди не зі страху» Світлана згадує товариша з сумом і відчуттям втрати, тому що кожен зробив свій вибір, і колишньої гармонії неможливо було відновити. Коли хоронили Василя Стуса, Корогодський не стримував ридання, і ніхто не скаже напевне, чи від страшної втрати, чи від не менш страшного почуття провини. Після проголошення незалежності він напише не одну книжку спогадів про своїх друзів. До речі, я коротко знала Романа Корогодського. Мене познайомили з ним у київському корпункті Радіо Свободи, куди він частенько приходив розповідати в ефірі про шістдесятників. Був уже доволі літнім і горбився. Пошкоджений у 70-ті хребет давався взнаки. Тоді як хребет Світлани Кириченко витримав той надважкий тиск каральної системи. Але не здоров'я. Навпаки, здоров'я вона з кожним роком втрачала, особливо в Якутії, куди приїхала разом з чоловіком на поселення після мордовського табору. Уже почалася Горбачовська перебудова. Політв'язнів почали активно відпускати на волю, тільки не Юрія Бадзя. Запитаєте, чому? Виявляється, треба було написати заяву прохання, що, мовляв, я такий-то невинно відбуваю покарання і прошу мене звільнити. І звільняли. Таку заяву прохання написав Євген Пронюк. А Бадзьо затявся і сказав, що не писатиме, тому що це суперечить його принципам і виправдовує злочин СРСР, легітимізує. Вже й Горбачов на весь світ з трибуни ООН заявив, що в СРСР більше не залишилося жодного політв'язня. А Юрій та Світлана сиділи в Якутії і стежили, як рипить крига на річці Алдан. Мало хто з друзів підтримував таку безкомпромісну позицію Бадзя.
Не забуваємо, що це був 1988-й. В Україні починалося бурхливе політичне життя і, мовляв, треба було долучатися до праці, а не чекати, доки чесно скресне крига. Проте Бадзьо дочекався. Однієї ночі Алдан тріснув, крига пішла вниз за течією, а останніх політв'язнів без будь-яких заяв буквально випхали в спину з Якутії. Бадзьо і Світлана повернулися до Києва. Тут їх чекали громадсько-політична праця і занедбаний побут, який подружжя, на жаль, не змогло побороти. Юрій Бадзьо очолив Демпартію, а їхній будинок був у катастрофічному стані. Світлана згадує, як вони з дітьми ще у 80-ті розставляли пастки на щурів. Так от, з того часу нічого не змінилося. Тріщина в будинку все розросталась, Юрко писав скарги, а Світлана дослухалась до шелесту гризунів. Ви чуєте, як миша шелестить у місячні липневі ночі? Даруйте, що я так акцентую на тій тріщині, але вважаю її символічною. Не тільки образом безсрібництва перших українських політиків і колишніх політв'язнів, але й віддзеркаленням їхньої слабкості, їхньої неспроможності впоратися з реальним життям. Дружина Бадзя тоді потребувала значно більший комфорт, тому що 1993-го її вперте і семижильне тіло здолала важка недуга – інсульт. Така активна діяльна жінка, яка понад усе любила рух, дорогу, мандрівку, залишилась прикутою до ліжка. Але й у цьому випадку вона не впала у відчай, а написала вражаючі і відверті спогади «Люди не зі страху». Чесно про 70-ті, 80-ті, чесно про своїх друзів, яких доля розкидала усебіч, і чесно про своє непросте, але наповнене і яскраве життя. Дякую, Світлано.